Якщо ви помічаєте, що знову і знову обираєте партнерів, які вам не підходять, а стосунки приносять більше болю, ніж радості, це відео для вас. Розглянемо психологічні причини цього явища і що можна зробити, щоб змінити сценарій. Вітаю, друзі! З вами Ольга Тасмали. Я психолог-консультант і мій канал про психологію та про зв'язок мозок, психіка, тіло. Давайте розберемо причини, чому ж так відбувається. І перше – це сімейні стосунки. Ми часто підсвідомо обираємо модель поведінки, яку бачили у своїй сім'ї. Якщо ви росли в родині, де батьки постійно не розумілися, де вони сварилися, можливо, навіть було якесь фізичне насилля, ви підсвідомо можете обирати схожих партнерів. Підсвідоме копіювання моделей поведінки і відносин пояснюється кількома психологічними механізмами. І почнемо ми з теорії прив'язаності. З раннього дитинства ми вчимося будувати відносини через спілкування з батьками або опікунами. Якщо вас підтримували, любили, давали відчуття безпеки, то підсвідомо ви будете шукати такі ж здорові стосунки в майбутньому. Але якщо наші перші відносини були холодними, токсичними, непередбачуваними, саме така модель поведінки закріплюється в підсвідомості як нормальна, в лапках. Наступний механізм називається зона комфорту навіть у дискомфорті. Людина почуває себе безпечно в знайомих ситуаціях, навіть якщо вони якісь неприємні, дискомфортні, непідходящі їй, але вона до цього звикла. Якщо в дитинстві ми бачили маніпуляцію, агресію, емоційну нестабільність, то в подальшому, в дорослому віці, будемо обирати партнерів, які знову ж таки транслюють таку поведінку. І робимо ми це тільки тому, що для нас це знайомий сценарій, а все інше здається якимось незрозумілим і навіть тривожним. В дитинстві ми підсвідомо засвоюємо сценарії поведінки, як поводитися з партнером, як реагувати на конфлікти, що очікувати від партнера. Ці сценарії автоматично повторюються, поки ми не усвідомимо їх і не почнемо свідомо змінювати. Наступний важливий механізм – це самооцінка і переконання про себе. Якщо в дитинстві нас постійно критикували, ігнорували, емоційно були холодними, то у нас в результаті формується низька самооцінка. І тоді в дорослому житті ми підсвідомо обираємо людей, які нас не цінують або погано до нас ставляться. Тому що це відповідає нашій картинці образу про себе. Наступний механізм – це потреба доробити незавершені відносини. Іноді ми шукаємо в партнері риси когось одного з батьків, намагаючись таким чином переробити старий сценарій і отримати від них те, чого так не вистачало в дитинстві. Наприклад, любов, увагу, прийняття, розуміння. І це пояснює, чому в дорослому віці нас тягне до людей, які емоційно недоступні, агресивні, не розуміють нас, погано до нас відносяться. Тому тут розуміння своїх шаблонів поведінки – це перший крок до змін. Наступна причина, чому ми обираємо не тих партнерів, це самооцінка та страхи. Як я вже говорила раніше, самооцінка в основному формується в дитинстві, але вона може похитнутися і в дорослому віці. Наприклад, це можуть бути невдалий досвід в попередніх стосунках, або якісь проблеми в кар'єрі, або якісь зміни, які відбулися в зовнішності. Якщо всередині є переконання «я недостатньо хороша або хороша», людина підсвідомо може обирати партнерів, які це підтверджують та підсвічують. Людина з високою самооцінкою не дозволить собі бути у стосунках, де її ігнорують, зраджують, не поважають. А от людина, у якої самооцінка занижена, може навіть оправдовувати партнера, який так поводиться, тому що вона боїться залишитись одна. Також люди з низькою самооцінкою можуть уникати здорових, люблячих партнерів, тому що вважають, що вони недостатньо хороші для таких відносин. Вони можуть шукати драматичних стосунків, бо тільки такі їм здаються справжніми. І ще один важливий підпункт – це коли людина не впевнена в собі, вона підсвідомо шукає партнера, щоб заповнити свою власну порожнечу. Такі стосунки часто називають співзалежними, коли один партнер забуває про себе і живе для іншого партнера та задовольняє його потреби. Насправді самооцінка – це основа всіх наших відносин. І працюючи над нею, ми змінюємо не тільки себе, а й якість людей, яких притягуємо в своє життя. І ще одна з вагомих причин – це емоційна залежність. Нас часто тягне до партнерів, які викликають сильні емоції, навіть якщо це біль і нестабільність. Це відбувається через кілька психологічних механізмів, які дозволяють нам плутати сильні емоції зі справжньою любов'ю. І перше – це хімія мозку, де приймають участь адреналін і дофамін. Коли ми переживаємо емоційні гойдалки, наприклад, коли наш партнер то холодний, то пристрасний, наш мозок виробляє адреналін і дофамін. Це ті гормони, які активуються у мозку під час азартних ігор або екстремальних видів спорту. Ми буквально стаємо залежними від цього емоційного напруження. І тоді здорові стабільні стосунки стають для нас нудними і навіть нецікавими. Наступний пункт – це дитячі травми та знайомі сценарії. Якщо в дитинстві ми не отримували стабільної любові, то в дорослому віці ми можемо притягувати в своє життя подібні сценарії. Підсвідомо здається, що любов – це коли ти страждаєш і борешся за увагу партнера. Третій пункт – це ефект американських гірок. Коли наш партнер поводиться непередбачувано, наш мозок запам'ятовує тільки момент винагороди, коли партнер нарешті дає тепло і увагу. Через це здається, що саме ці моменти і є справжніми.
А все, що погане, тимчасове. Це працює за тим же принципом, що й токсичні азартні ігри. Рідкі виграші змушують грати далі. Наступний пункт – це страх близькості. Насправді парадоксально, але люди, які бояться емоційної близькості, тягнуться до партнерів, які недоступні, хаотичні у своїй поведінці. Таким чином, вони не ризикують глибокою емоційною вразливістю, бо ці стосунки вже передбачають біль. П'ятий пункт – це вплив романтичних міфів. Культура часто романтизує пристрасні нестабільні стосунки. Фільми, книги, серіали часто показують любов як щось болісне, драматичне, повне конфліктів і примирень. Якщо ми виросли з такими уявленнями, то можемо вважати спокійну стабільну любов несправжньою. Важливо зрозуміти, що сильні емоції – це не завжди про кохання. Іноді це просто хімія мозку, минулі травми або нездорові переконання, від яких можна і варто звільнятися. Як змінити цей сценарій, спитаєте ви мене? З чого варто розпочати? Ну, перше, це саморефлексія. Аналізуйте свої попередні стосунки, шукайте закономірності. Де ви копіюєте поведінку батьків? Що ви сприймаєте за любов та увагу? Спостерігайте за собою. В такому спостереженні багато чого може відкритися вашій свідомості. Далі дуже важливий пункт – опрацювання травм. Іноді потрібно попрацювати з психологом, щоб зрозуміти глибинні причини вибору неправильних партнерів. Якщо вам важко зрозуміти та відстежити свої патерни поведінки, запрошую на консультацію, де разом ми зможемо розібратися з цим питанням. Контакти я залишу в описі під цим відео. Що ще? Це формування нових стандартів. Запишіть, які риси ви хочете бачити в своєму партнері, а які не готові приймати. От прям детально запишіть, що вам окей, а що ні. І тоді у вас хоча б буде орієнтир, на що опиратися при виборі нового партнера. Далі надзвичайно важливо робота з самооцінкою. Вчіться любити себе і цінувати, щоб не погоджуватись на мінімум. Хочу зазначити, що в моєму досвіді в роботі з клієнтами дуже добре працюють метафоричні карти. Ваша підсвідомість в цьому методі чудово надає відповіді на запитання, а що не так з самооцінкою та як це виправити. Далі усвідомлений вибір. Вчіться розрізняти, що є справжньою любов'ю, а що просто емоційним хаосом. Це про те, про що ми говорили з вами раніше. Емоційні гойдалки, звичка знаходитись в залежних стосунках, коли ви сприймаєте драму та конфлікти за норму. І ще вчіться будувати здорові кордони і обирати партнерів свідомо. Це все можна зробити на консультації з психологом або психотерапевтом. Давайте підрезюмуємо та зробимо висновок. Обирати не тих партнерів – це не випадковість, а сценарій, який можна змінити. Головне – розібратися в собі та почати діяти. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал та поділіться ним з тим, кому це може бути актуально.
А ще напишіть в коментарях, які теми стосунків вам цікаві. Буду вдячна за зворотній зв'язок. На цьому все. До нових зустрічей, мої дорогі!